Привіт, я Юлія Лавренко, засновниця школи постановки голосу та мовлення, диктор і телеведуча. У цьому уроці я дам тобі 5 практичних кроків, які допоможуть зробити твій голос впевненим, виразним і переконливим у будь-якій ситуації. Це лише частинка того, що ми вивчаємо на моїх курсах, але навіть ці прості дії вже змінять твою комунікацію. Перший крок – дуже важливо налаштувати дихання. Я перед ефірами, перед виступами сценічними завжди налаштовую своє дихання. Правильне дихання – це основа сильного голосу. Тому роби вдих завжди носом, використовуючи діафрагму. Тоді повітря вистачатиме надовго і голос не буде тремтіти, такі, знаєш, хвилюючі моменти. Ще раз вдих, видих, вдих, видих. Якщо не знаєш, як відчути діафрагму, спробуй лягти просто на спину і подивитися, поспостерігати, як дихає твій живіт. Так? Він у тебе буде підніматися вгору, вниз, вгору, вниз. Це і є правильне діафрагмальне дихання. І ще раз зауважу, що саме діафрагма буде тримати твої нервові емоції, твою напругу, твою тривожність під час виступу. Голос не буде зриватися, не будуть з'являтися такі галочки в голосі. І, власне, це допоможе тобі уникнути зайвих вдихів під час мовлення і додасть впевненості. А вдихи ви самі знаєте, вони бувають стихійними, дуже невлучними. Говориш, говориш, я сьогодні <gasps> пила каву, навіщо тут робити вдих, незрозуміло. А все через те, що ви неправильно дихаєте. Чим більше запас повітря в легенях, тим краще. Відповідно, ви можете довше говорити без ось цих стихійних, хаотичних. І, власне, дуже важливо запам'ятати, що перший вдих після паузи завжди носом. Далі зрозуміло, що ти будеш дихати і через рот також в активній комунікації, але після паузи вдих беремо носом. Другий крок. Використовуємо паузи, тому що без пауз мова звучить монотонно або надто поспішно, і тоді вас складно слухати. Паузи дають вашому слухачу переварити ваші слова, звернути увагу на головне. Тому давай зараз дам тобі вправу. Спробуй прочитати вірш спочатку без пауз, а потім із паузами. От там, де рисочка буде, це пауза. Буває так, образиш ненароком, забувши, що жінки пішли з Венери. Вмить схилить брови і надує щоки. Тікай на Марс і не вилазь з печери. А тепер те ж саме ми прочитаємо без пауз. Буває так, образиш ненароком, забувши, що жінки пішли з Венери, вмить схилить брови і надує щоки, тікай на Марс і не вилазь з печери. Про що ми тут читали, взагалі не зрозуміло. Відчуваєте різницю? Саме тому паузи роблять нашу мову живою і переконливою. Третій важливий крок – це віддавати перевагу низхідній інтонації. І під час буденного мовлення, і під час сценічного мовлення, тому що інтонація – це наша візитка. Низхідна інтонація – це коли фраза закінчується вниз. Вона звучить як впевнене твердження, так? Ми зустрінемось завтра о 10-й.
Це звучить як факт. А от ми зустрінемось завтра о 10-й, там або три крапочки, або знак питання наприкінці, це вже звучить як сумнів, або потреба у підтвердженні. А точно зустрінемось о 10-й. Низхідна інтонація формує враження стабільності, авторитету та внутрішньої сили. Четвертий крок – важливо шліфувати артикуляцію і дикцію, навіть якщо ти зараз з брекетами, як я, так диктори також бувають із брекетами. Так от, ваші губи, язик і нижня щелепа – це головні артикулятори. Коли вони працюють злагоджено, голос звучить чітко, красиво виходить з гортані, мова сприймається легко і думки доносяться точно. Давай зараз спробуємо виконати вправу як для наших артикуляторів, так і для дикції. Така універсальна вправа губи, язик, щелепа. Ми будемо вимовляти по колу па-та-ка, па-та-ка. Спробуй повторити максимальну кількість разів на одній порції повітря. Ну і, власне, спробуй трохи додавати швидкість. Вдих. Розпочинаємо в помірному темпі. Вдих. Па-та-ка, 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 па-та-ка і так далі. Якщо ти хочеш щось складніше, спробуй просто переставляти ці склади. От у нас спочатку було па, а тепер розпочни з та, а па перестав на кінець. Та, ка, па. А далі навпаки, ка, па, та. І тоді ланцюжок виглядатиме цікавіше. Па-та-ка, та-ка, па, ка-па-та. Ще раз. Па-та-ка, та-ка, па, ка-па-та. І ще раз. Па-та-ка, та-ка, па, ка-па-та. І дуже класна така нейрогімнастика для нашого мозку. Ця вправа тренує всі три артикулятори одночасно і щелепу особливо. Ну, тому що в багатьох своїх студентів я спостерігаю, вони розмовляють неначе ось так. Щелепа зовсім не розкривається. Вона має розкриватися, рот має розкриватися. Рот розкривається тоді, коли фокус рота працює, так? Тобто положення нашого рота, нижня щелепа опускається вниз, губи працюють, язик. І, звичайно, вишня на десерті – це пройти вже навчання, наважитися на це і зробити все, аби голос дійсно зазвучав і в постійному режимі. Тому що все, що ми зараз з вами пройшли, це лише верхівка. В моїй школі ви отримаєте повну систему роботи з голосом, практику під наглядом професіонала та персональні рекомендації. Ми з вами будемо навчатися звучати не просто красиво, а впевнено, переконливо, успішно. Голос – це не просто звук, це інструмент, який формує і довіру, і вплив, і навіть ваші доходи. Тому, якщо ви бажаєте поглибити ці навички, я з радістю запрошую вас на курс «Імідж голосу Next». Це перший в Україні двомовний курс із постановки голосу та мовлення з унікальною програмою: 80% контенту українською і 20% англійською. Ми проходимо і британський акцент, і американський. Курс потужний, розгорнутий, динамічний, цікавий і водночас веселий. Я вклала туди весь свій досвід, як телевізійний, так і педагогічний досвід навчання за кордоном в міжнародному університеті. Хто знає, спостерігає за моїм життям в інстаграмі, у мене взагалі 4 освіти. У нас викладали професори з різних куточків планети. Там я вперше дізналася про таке поняття, термін, як Global English. І це не просто навчання, це трансформація вашого голосу, мовлення і впевненості. Це перший двомовний курс в Україні з постановки голосу та мовлення ось такого формату. Я справді пишаюся, що створила його. Якщо ти бажаєш отримати цей урок у вигляді конспекту, просто напиши мені в інстаграм слово «гайд», і я надішлю тобі повний конспект із візуалізаціями. Якщо ви бажаєте приєднатися до навчання, у нас навчання стартує влітку. Це також сказала. Дякую, що були зі мною. Бажаю розвитку вашому голосу і до зустрічі в ефірі!